Скажем дружно, хай буде мир, хай буде дружба. Ми лідери відважні та сміливі, будемо старатися у кожному ділі. Команда, крок назад, руш.
Дякуємо. Восьмий клас, будь ласка.
Команда, два кроки вперед. Руш. Раз, два. Ліворуч. Кроком руш. Лівой, лівой. Раз, два, три. На місці стій. Раз, два. Праворуч.
Вперед.
Наша
Вперед зробіть, будь ласка, крок. Рівняйся.
Рівняйсь. Струнко. Наша команда. Дюрасел. Наш девіз. Дюрасел – це просто клас. Дюрасел і все гаразд. Дюрасел – це супер, діти, легко жити нам на світі. Дюрасел загін наш лайк, наш девіз перемагать. Праворуч. Кроком руш. Лівой, лівой. Раз, два, три. Лівой, лівой. Раз, два, три. На місці стій. Стій.
Дякуємо. Сьомий клас, будь ласка.
Команда, крок вперед, руш. Рівняйсь. Струнко. Наша команда. Чупа-чупс. Наш девіз. Ти вперед до перемоги, хоч втомились наші ноги. Разом ми завжди усі, чупа-чупси ми смачні.
Добре. Шостий клас.
Клас, крок вперед. Клас, рівняйсь, струнко. Наша команда.
ем ем Демси!
Наш девіз.
ем ем Демси то є супер, ем ем Демси то є клас, ем ем Дем загін прикольний, що завжди здивує вас.
Дякуємо. Вставайте на місце. П'ятий клас.
Команда. Струнко. Крок вперед, руш. Команда. Жи, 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 жи. Наш девіз.
Ми веселі, дружні, спритні, до роботи, спорту звикли.
Команда, крок вперед. Ой, крок назад.
Дівчата, восьмий клас. Хлопці.
Так, молодша школа. Починає четвертий клас.
Команда, рівняйсь, струнко. Команда Динамо! Наш девіз.
Динамо – це сила, Динамо – це клас, за здоров'я і сміливість такий девіз у нас.
Дякуємо. Третій клас.
Команда, крок вперед, руш.
Команда рівняйся. Струнко. Команда.
Дружба.
Наш девіз.
Дружба в спорті просто клас. Дружба об'єднала нас. З дружбою завжди дорога нас веде до перемоги.
Крок назад.
Молодці. Другий клас.
Другий клас, крок вперед. Раз, два. Так, рівненько порівнялися.
Команда.
Олімпійці. Наш.
Наш девіз.
Олімпійці просто клас. Переможемо всіх вас. Крок назад.
Дякуємо. І наші найменші учасники.
Перший клас, крок вперед.
Команда.
Пізнайки.
Пізнай. Наш девіз. Наш девіз.
Ми все хочемо пізнати, щоб здоровими зростати. Перший клас, крок назад.
Так, і зараз ми переходимо до прийняття урочистої клятви олімпійців.